Кажуть, що в Запоріжжі єОселя не працює, що банки не дають кредити і нереально купити готове житло в прифронтовому місті. Але це не зовсім так. Сьогодні ми поговоримо, чи можна все-таки придбати готове житло по програмі єОселя під три або під сім відсотків в житловому комплексі «Smart» та «Osnova». А також розглянемо, хто може отримати кредит, які умови, нюанси по документам і так далі потрібно знати. Сьогодні в студії ті, хто знає про єОселю навіть більше, аніж Google. Це керівник кредитного відділу Запорізької філії Ощадбанку Владислав, а також менеджери компанії «Prostir» Олена та Ксенія, які продають готові квартири в житловому комплексі «Smart» та «Osnova» і розкажуть нам більше, як можна придбати. Говоримо чесно і без прикрас, що, як, кому і скільки. Поїхали. Владислав, то що таке єОселя і як вона працює?
Ну, перш за все, єОселя – це державна програма, яка реалізується Міністерством економіки, Мінцифри та державною компанією «Укрфінжитло». Сама програма передбачає іпотечне кредитування для всіх громадян України.
Угу. А розкажіть більш детально, все ж таки, хто може скористатися цією програмою і які умови от її?
Скористатися програмою можуть всі громадяни України віком від вісімнадцяти до сімдесяти років на момент погашення кредиту. Одна з найважливіших умов – це отримання офіційного доходу щомісячного та сплата податків до держбюджету України. Також є деякі обмеження, що стосуються наявності у власності квадратних метрів у позичальника. Для однієї особи квадратні метри мають не перевищувати п'ятдесят два і п'ять десятих квадратних метри, і для кожного наступного члена родини двадцять один квадратний метр. Також є умова, що за останні дванадцять місяців позичальник не мав робити відчуження нерухомого майна.
А які ж документи потрібно подати для єОселі? Все ж таки, це мінімум бюрократії чи справжній квест?
Процедура оформлення самого продукту дуже проста і займає декілька кроків. Ну, по-перше, клієнту необхідно е, зайти в Дію, відкрити розділ послуги, вибрати єОселю і заповнити заявку на оформлення кредиту. Після цього е, клієнт направляє дану заявку на розгляд до банків, банки приймають попереднє рішення. Клієнт це отримує в Дії попереднє рішення. Після цього, якщо йому погоджено кредит, він обирає нерухомість, визначається з квадратурою, з вартістю і таке інше. І після цього додаються до банку документи, які залишились стосовно нерухомості. Банк приймає остаточне рішення, і після цього вже відбувається видача кредиту. Стосовно переліку документів, які необхідно надати на розгляд банку. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідка про доходи за останні шість місяців і документи на нерухомість, яку обрав клієнт.
Зрозуміло. А розкажіть нам, будь ласка, які є обмеження по програмі?
Стосовно обмежень, те, що я сказав, не має бути відчуження нерухомості протягом останніх дванадцяти місяців, але також є вимоги до самої нерухомості, яку можна придбати за даною програмою.
І головне питання, яка ж все-таки процентна ставка кредитування для громадян по програмі єОселя?
В програмі єОселя діє дві відсоткові ставки. Перша відсоткова ставка для категорії пільгової категорії громадян. Відсоткова ставка складає три відсотки річних, і до пільгової категорії громадян відносяться категорія військовослужбовці, медичні працівники, педагоги і науковці. В категорії військовослужбовці приймають участь це військовослужбовці за контрактом, працівники Служби безпеки України, Де Ес Ен Ес, поліцейські і інші силові блоки, скажімо так. Категорія медичних працівників, педагогів і науковців, там вимога одна – це працівники комунальних підприємств або державних. Всі ці чотири категорії кредитуються перші десять років під три відсотки річних. З дві тисячі одинадцятого року відсоткова ставка складає шість відсотків. І є ще друга категорія клієнтів, вона більш масова. До неї відносяться клієнти категорії ветерани війни та члени їх сімей, В П О, або всі інші громадяни, у яких у власності немає нерухомості, яка перевищує нормативи по квадратним метрам. Ця категорія клієнтів кредитується перші десять років під сім відсотків річних, починаючи з дві тисячі одинадцятого року це десять відсотків річних.
А чи можна погасити кредит достроково? Чи все ж таки за це штрафують?
Всі клієнти, незалежно від державної програми, можуть робити дострокове погашення в будь-який момент без додаткових комісійних, там, штрафних санкцій в будь-який момент.
І що важливо, треба проговорити про обмеження по самій нерухомості і всі обмеження по програмі, які є.
Стосовно обмежень, що стосуються нерухомості, визначено наступне. Для пільгової категорії клієнтів це військовослужбовці, медики, педагогічний склад і науковці, і в тому числі ветерани війни, вік нерухомості на момент оформлення угоди має не перевищувати три роки. Але для прифронтових областей, в тому числі для Запоріжжя, вік такої нерухомості допускається не старше десяти років.
Наступна категорія клієнтів – це В П О. По всій Україні е- вік нерухомості, в якій можна придбати цій категорії населення нерухомість, складає десять років. І остання категорія, ну, всі інші клієнти, скажімо так, тут вік нерухомості не більше трьох років.
А що ж з квартирами? У яких Ж К від Prostir можна придбати квартири в єОселю? І які формати та ціни доступні?
В Запоріжжі діють пропозиції від Простіра в двох житлових комплексах. Це житловий комплекс «Смарт», що знаходиться біля Віта-центру, та житловий комплекс «Osnova». Е, У житловому комплексі «Смарт» вже введеному будинку е, клієнти можуть обрати квартиру площі тридцять один, тридцять вісім або п'ятдесят сім квадратних метрів. Е, Квартири вже з існуючим плануванням, як в стані під ремонт, так вже з готовим повністю ремонтом для комфортного переїзду мешканців. В корпусі, що готується до введення в експлуатацію, квартири вільного планування від сорока двох до ста п'ятдесяти квадратних метрів.
Також під програму підходить житловий комплекс «Osnova», що поряд з торгівельним центром «Авророю», що на Малому ринку. Квартири у вільному плануванні, комплекс вже зданий в експлуатацію. В наявності квартири площею від двадцяти дев'яти до дев'яноста квадратних метрів. Є варіанти з панорамними кутовими вікнами та видом на місто. В житловому комплексі «Osnova» вартість від восьмисот тисяч гривень. Вартість одного квадратного метру залежить від обраного поверху та планування.
А в житловому комплексі «Смарт» можемо пропонувати квартиру вартістю від сімсот дев'яноста тисяч гривень, в залежності від поверху, розташування, це квартира з ремонтом чи, е, під ремонт.
А цікаво от саме приклади житла почути, проговорити, які можна купити в житловому комплексі «Osnova» та житловому комплексі «Смарт» по програмі єОселя.
Е, Я пропоную розглянути квартиру в житловому комплексі «Смарт». Е, Найменшу, це тридцять один квадратний метр, вже з готовим плануванням. Така квартира, е, в стані, м, від забудовника буде коштувати, е, вісімсот двадцять тисяч гривень. Е, Перший внесок за умовами програми двадцять відсотків, це сто шістдесят чотири тисячі гривень, і залишок в іпотечне кредитування до двадцяти років. Е, Якщо, до прикладу, е, цю квартиру ми прорахуємо під три відсотки, то платіж перший це буде, е, від чотирьох тисяч двохсот гривень. І поступово кожного місяця він зменшується до фінального платежу три тисячі гривень, що, ну, на сьогоднішній день, е, дуже зручно, це навіть дешевше, ніж орендована квартира, але ви вже платите за свою.
І давайте розглянемо двокімнатну квартиру п'ятдесят сім квадратних метрів в житловому комплексі «Osnova». Вартість такої квартири півтора мільйони гривень.
Перший внесок від двадцяти відсотків – це від трьохсот тисяч гривень. Якщо ми прораховуємо під три відсотки на двадцять років, то найбільший щомісячний платіж вісім тисяч гривень, найменший п'ять тисяч гривень. До речі, що дуже приємно, всі щомісячні платежі зафіксовані в гривні на весь період.
Е, Олен, а чи підходять квартири з ремонтом під програму єОселя в Смарті?
Так, звісно, всі квартири в комплексі підходять під програму єОселя як по площі, так і по вартості. А, до прикладу, якщо взяти той же варіант квартири, як ми вже прораховували, але з ремонтом в іпотеку, то перший внесок це буде двісті тридцять тисяч гривень, а щомісячні платежі найбільше шість тисяч гривень і далі на зменшення.
Ксенія, а чи допомагає Prostir з оформленням єОселі? Якщо так, то чим саме?
Так, звісно, ми працюємо напряму з банками і допомагаємо від самого початку, моменту підбору квартири, до оформлення, моменту вже підписання угоди у нотаріуса. Ми консультуємо на кожному етапі, допомагаємо підібрати необхідну площу. За умовами програми є необхідні граничні вартості в залежності від членів родини та від наявних у власності квадратних метрів та інше. Робимо попередні прорахунки. Фінальне слово, звичайно, за банком <laughs> щодо остаточних сум. Зі своєї сторони ми забезпечуємо координування всього процесу, спілкуємося з менеджерами банку та з нотаріусом також. І зі своєї сторони швиденько надаємо необхідний пакет документів.
А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до реальних кейсів та цифр. А, Владислав, скажіть нам, будь ласка, скільки кредитів вже видано?
З моменту запуску цієї програми в дві тисячі двадцять другому році на сьогоднішній день всіма банками на території України вже реалізовано майже сімнадцять тисяч кредитів, і загальна сума фінансування, кредитування склала більше як двадцять сім мільярдів гривень. Безпосередньо те, що касається, стосується нашої філії, на сьогоднішній день ми трошки пізніше вступили в дану програму в двадцять третьому році, але на сьогоднішній день вже реалізовано п'ятдесят три кредити на суму майже шістдесят п'ять мільйонів гривень.
А який середній розмір кредиту?
Середній чек виходить десь в середньому мільйон двісті тисяч гривень, в залежності вже від обраної нерухомості.
Скільки часу триває оформлення зазвичай?
Ну, оформлення, те, що я казав, спочатку клієнт робить ці кроки, що стосуються заявки в Дії, потім обрання самої нерухомості, це теж займає час. І сам розгляд повного пакету документів з моменту збору займає декілька днів. Після цього рішення банку діє шістдесят діб для оформлення цього кредиту.
Олен, а скільки квартир вже куплено від забудовника «Prostir» за програмою єОселя?
двадцять квартир на сьогоднішній день ми продали під програму єОселя.
Які квартири є такими найцікавішими, найпопулярнішими, які шукають люди?
Е, На сьогоднішній день е, користуються попитом це однокімнатні квартири, е, квартири студії і двохкімнатні. І, звісно, люди шукають житло е, вже з ремонтом більшість, щоб одразу після укладання угоди могли переїжджати до своєї омріяної оселі.
Олен, а можете згадати якийсь цікавий приклад оформлення квартири по програмі єОселя, от саме з вашого досвіду роботи?
Прикладів дуже багато. Кожна угода – це історія життя людей. А з такого хочеться згадати, коли прийшла молода пара, вони ще були не одружені. Е, Ми підбирали квартиру, звісно, родина планує рости, е, тому хотілося площу побільше, а по нормам їм не вистачало. І вони прийняли рішення, е, одружились офіційно, зафіксували свій шлюб, взяли квартиру, своє родинне гніздечко, тому програма єОселя, перший національний забудовник «Prostir», е, Ощадбанк об'єднує родини, створює нові ячейки.
На яку площу реально розраховувати, щоб оформити квартиру в єОселю в ЖК «Osnova»?
Та будь-яку з наявних площ у нас від двадцяти дев'яти до дев'яноста квадратних метрів. Найбільша площа, яку ми продали за програмою єОселя, вона є й найбільшою нашою площею. Це трикімнатна квартира дев'яносто квадратних метрів.
А чи є якісь додаткові фішки саме від забудовника «Prostir»?
Так, у нас діє унікальна програма від забудовника, унікальна по Запоріжжю. А за умовами програми повинен бути перший внесок від двадцяти відсотків, але часто буває, що не вистачає коштів на потрібну суму першого внеску, або немає його зовсім, але у людини гарний офіційний дохід, і вона має всі шанси отримати позитивну відповідь у цієї програми. Тому у нас діє така послуга, ми можемо надати у розтермінування суму першого внеску або якоїсь частинки, якщо частини не вистачає. Надаємо у розтермінування без відсотків, за деталями запрошую у відділ продажу.
Тож давайте перейдемо до такого бліц-опитування гарячих цікавих питань. Чи заробляють банки на програмі єОселя?
Банк, як і інші учасники даної програми, є партнером цієї програми. Звісно, для банку є свої плюси в реалізації даної програми. Там, окрім відсоткових ставок, да, банк ще має доступ до нових клієнтів, які користуються цими кредитами, і може пропонувати безліч своїх продуктів, які передбачені для фізичних осіб.
Кредит під нуль відсотків – це реальність чи все ж таки міф?
Це абсолютна реальність. Наприклад, в банках є програми автокредитування. До речі, у нас пропонується близько п'ятнадцяти різноманітних програм, в залежності від марки автомобіля, тому відсоткова ставка нуль цілих одна сота.
Це фіксована відсоткова ставка в договорі, і вона реальна.
Що з чергами по програмі? Скільки треба чекати? Тиждень, місяць, два?
Стосовно черг, можемо повідомити наступне, що враховуючи, що збір документів, там, розгляд кредитних заявок займає деякий час, тому в банку накопичується деяка кількість прийнятих рішень. Тому все залежить від організації, темпів фінансування від держави даної програми. Рішення гарантійне про видачу кредиту діє у клієнта шістдесят діб.
Знаємо, що за умовами програми перший внесок двадцять відсотків, а чи можуть банки вимагати все ж таки більше коштів?
Так, даною програмою передбачено двадцять відсотків від вартості нерухомості аванс для вторинного ринку нерухомості та тридцять відсотків на первинному ринку нерухомості. Банк може запропонувати клієнту зробити більший внесок власних коштів, якщо при розрахунку, наприклад, да, офіційний дохід клієнта не вистачає для обслуговування кредиту там в розмірі вісімдесят відсотків. Тому банк може запропонувати зробити більше, але по факту клієнт прийме участь в даній програмі.
А чи є маніпуляції з програмою від банку, на думку забудовника? Олен.
На мою думку, із досвіду співпраці з банками маніпуляцій не бачу. Е, Все досить е, чітко, прозоро, всі е, документи можна отримати одразу, ознайомитись. Більшість і подача заявки, воно все оцифроване, тому немає маніпуляцій.
Ксенія, а по вашому досвіду?
З мого досвіду також не бачу можливостей навіть для маніпуляцій, так як перший етап – це цифрова подача заявки в Дію, тобто ви не можете прийти, наприклад, до своєї там сусідки, куми у банк, попросити подати заявку, якось допомогти з цим, просто немає таких можливостей.
Е, Олен, а які б зміни у програмі ви б запропонували? Можливо, щось хотілося б покращити?
Є пропозиція, вона більше не до банку, а взагалі до програми. Це розширення переліку людей, що підлягають під пільгову категорію, під ставку три відсотки, саме військовослужбовці мобілізовані, бо дуже часто, як спілкуєшся з людьми, вони впевнені, що вони підлягають під цю категорію, і для них це дуже образливо, бо вони на цей час боронять нашу незалежність. І також для е, учасників бойових дій також розширити цей перелік. Було б дуже, дуже чудово.
Ксенія, чи можна оформити кредит за три секунди в Дії? Чи все ж таки це міф?
Так, якщо мова йдеться про перший етап оформлення заявки в Дії, та якщо ви дуже моторні.
Отже, купити квартиру в прифронтовому місті реально, особливо коли є програма єОселя і забудовник, який насправді включається в процес. Пишіть у Дірект або завітайте до відділу продажу чи банку. Розкажемо всі деталі, познайомимо з програмою і, звичайно ж, допоможемо з оформленням. Програма діє, квартири є, а відкладати життя на потім вже немає коли.